Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми все приймемо.
Продовжуємо піднімати надзвичайно важливі теми, які стосуються українців. І для нас щодня ті новини, які приходять з фронту, є надзвичайно позитивними, адже Україна і наші Збройні сили України за тільки останній місяць звільнили стільки територій, скільки Росія захопила за червень, липень і серпень разом взятими.
До речі, ти знаєш, Юр, я от прямо зараз дивлюся інформацію, що наші бійці повністю деокупували Борову, вже зачистили, і це населений пункт в Харківщині біля Ізюму недалеко.
Це поки ми говорили, люди.
Це от фактично щойно з'явилося вже офіційне підтвердження.
Угу.
І це, на щастя, відбувається щодня. Щодня ми, ми читаємо про звільнені території Харківщини, Херсонської, Донецької, Луганської областей, але розуміємо, що рашисти за собою залишають спалені міста, спалені села. Ми розуміємо, люди залишаються без житла і на деокупованих територіях, як ніхто, люди потребують допомоги. На яку допомогу зараз від держави можуть розраховувати ці люди? Як уникнути примусової мобілізації від окупантів тим, хто залишився ще на окупованих територіях, і на які виплати для е, В П О від держави зараз актуальні? Зараз ми про це все поговоримо, дізнаємося від міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територіях пані Ірини Верещук. Пані Ірино, чекаємо на вас.
Пані Ірино, чекаємо вас.
Доброго
Проходьте, будь
Доброго ранку.
ранку.
ласка. Раді бачити вас дуже.
Проходьте, будь ласка, до нас.
Я не з порожніми руками до вас, я з такими сердечками.
Боже, клас.
Ви така
Це Ай.
Ірино, пасибі. Ну, слухайте.
посланець Святого Миколая.
Я...
<laughs> Дякуємо.
Подивіться, друзі, подивіться, яка краса.
Так, ці сердечка зробила наша переселенка з Маріуполя Світлана. У неї троє дітей, вона зараз проживає в Полтаві.
Дякуємо.
І моє велике звернення до наших громадян: підтримайте наших внутрішніх переселенців, допоможіть їм, хто може роботою, хто може житлом, ані добрим словом.
Дякуємо.
Разом ми переможемо.
Це правда.
Світлано, спасибі вам. Не знаю, дивитесь, не дивитесь.
Дякуємо.
Спасибі, правда, це така дуже символічна історія.
Але ми вам дуже-дуже вдячні.
От, Ірино, хочеться поговорити і про це, зокрема, і про те, як кожен, хто нас дивиться, може допомогти конкретно.
Так.
Навіщо це, як це, що з цього буде, якусь таку систему зрозуміти. Але давайте перед цим все-таки про конкретну допомогу від держави поговоримо. Хочеться на конкретному прикладі. Три тижні тому звільнили Ізюм. Це велике місто.
Так.
Про нього дізнався весь світ.
п'ятдесят тисяч людей, да, проживало?
Жило до цього, да. Зараз зруйновано вщент, абсолютно. А, роз'їхались люди по всій, по всьому світу. А, що чекати оцим людям конкретно, на яку допомогу, і як, і коли, і де?
Ну, найперше, я завжди раджу евакуюватися, і ми це робимо. Харківська область, особливо деокуповані території, вже майже п'ятнадцять тисяч дітей, людей похилого віку, жінок евакуювалися. Це пов'язано з тим, що ми не зможемо відновити, до прикладу, газопостачання в багатоквартирних будинках до зими.
Угу.
Звичайно, вже навесні це буде інша розмова.
Також я раджу, якщо вже люди залишаються, звичайно, скористатися усіма можливостями, які дає держава, і міжнародні програми. Їх є сім, вони є, вони діють. До прикладу, одна з них – це грошова допомога. Ізюм в тому числі отримає тисячу двісті гривень кожна людина, які пережили депортацію, депортацію, перепрошую, окупацію,
Окупацію.
Окупацію.
а також уже всі люди, які мешкали так і пережили.
Це всі люди, які мешкали в Ізюмі. Зрозуміло.
За весь термін окупації, тобто це місяці.
Ні-ні, це тільки одноразова допомога, а тепер далі йде Міжнародна організація з міграції дві тисячі двісті, також одноразова допомога, і ми продовжуємо шукати гроші для того, щоб люди отримали готівку.
Це одноразова виплата.
З свого досвіду бачу, що найкраще, коли людина має готівку, вона сама вирішить, що їй більше потрібно. Чи ліки, чи теплий одяг, хоча і те, і інше ми теж забезпечуємо.
Пані Ірино, це от допомога, скажімо так, да, і від закордонних партнерів. А, наприклад, якщо беремо звичайні пенсії, да, або там соцвиплати мамам, наприклад, дитячі кошти. От сім місяців місто було під окупацією, певна сума накопичилася. Зараз, коли е, жителі Ізюма, умовно, переїдуть в інші регіони країни, як внутрішньо переміщені особи, вони зможуть отримати, наприклад, оці виплати соціальні наші, від нашої держави за весь термін перебування під окупацією, там за шість чи за сім місяців, наприклад.
Так, вони вже отримують. Тобто відновлені усі виплати, пенсії і соціальні виплати виплачуються, Ізюм в тому числі, і Херсонщина, і тепер Донеччина, і наша Луганщина.
Угу. Угу.
Всі ці місяці, коли люди, на жаль, не могли скористатися так, банкоматами, зняти гроші, отримати готівку, гроші накопичувалися, і тепер всі отримають свої виплати.
Ірино, от ви сказали, почали з того, що ви радите все-таки їхати з міст, особливо перед зимою.
Так.
Але разом з тим ми знаємо всі, що долі різні, що можливості різні. І люди часто повертаються. Це і Харківщина, і Харків, і так далі. А, по-перше, що з цими людьми буде? Будуть якісь пільги на дрова, на газопостачання, можливо, модульні містечка якісь, які під Києвом.
І де, власне, взяти ці дрова, їх же треба звідкись привезти.
Та, от якась логістика от у цьому сенсі.
Ми також цим займаємось. Держава виділила п'ятсот шістдесят два мільйони. Це наша програма Мінреінтеграції на безкоштовні дрова для деокупованих.
А перекладіть, будь ласка, що це для людей значить. Тобто ми знаємо, багато це чи мало.
Це означає, що Ізюм, що це Куп'янськ, це всі території, в тому числі, де ведуться бойові дії, до прикладу, Сумська область, Чернігівська область, ми також включили.
Вони обстрілюються постійно.
Так, там, де йдуть обстріли, люди не зможуть заготовити дрова, і владі буде така підтримка надана, місцевій владі, які розвезуть людям.
Угу.
А я обіцяю проконтролювати.
А куди звертатись? Роз... А, чекайте, розвезуть людям, ви кажете,
О, так.
Так,
так?
По, по дворах.
розвезуть людям по дворах.
Куди звертатися тоді? Давайте одразу зрозуміємо.
Не треба звертатися, є списки, міські громади готують ці списки і людям їх привезуть.
Угу.
Ми вже в суботу приймемо постанову, яка розподілить По ОВА такі кошти, бо ми вже прийняли постанову, яка виділила ці кошти.
Угу.
Тепер ми їх розподілимо, люди закуплять внизу там, так, на місцевому рівні і привезуть по дворах.
Модульні містечка, як в Ірпені чи Бучі, до зими на, за, на щойно деокупованих територіях, напевно, шансів немає. На це немає ні
Немає. Давайте будемо відверті, немає. Нам треба зараз зберегти людей, а їх можна зберегти, а, евакуювавши, б, надавши не... всю необхідну допомогу.
Ага.
Угу.
для тих, в кого збереглося житло і хто не хоче виїжджати.
Так, так, так.
Пані Ірино, тепер давайте до теми псевдореферендумів. А, дивіться, от на прикладі, знову ж таки, історії з Маріуполя чоловік розповів про те, що до нього фактично додому прийшла жінка зі скринькою під час голосування і два кадирівця з автоматами.
З автоматчиками.
І е, зрозуміло, що <laughs> відмовити, скажімо так, складно, коли перед тобою стоять люди зі зброєю. Їх примусово заставляли голосувати. Чи має це, по-перше, якусь юридичну силу, а по-друге, чи не вважатимуться потім ці люди колаборантами, якщо вони поставили, умовно кажучи, під дулом автомата свій підпис за проведення цього референдуму і за створення псевдореспубліки якоїсь чергової?
Ну, дивіться, жодної юридичної сили такі акції, бо це навіть референдумом назвати неможливо, не матимуть. Тепер так, жінка зі скринькою буде відповідати. Жінка, до якої прийшли двоє з автоматчиками, ні. Ну, щоб коротко.
Угу.
Угу, угу.
Все, зрозуміло.
На, на, зрозуміло, що вони погрожували всім, коли, коли розпочинали цей псевдореферендум. Зрозуміло, що ніхто не, в світі не визнає цього. От мер Мелітополя Іван Федоров закликає чоловіків терміново покинути місто через те, що рашисти продовжують е, забирати наших чоловіків на, на фронт.
Ну, вони фактично, якщо не хочеш голосувати, ідеш, будеш мобілізований, так.
Іде мобілізація. Яка рекомендація тим чоловікам, які знаходяться на окупованих територіях, уникнути мобілізації і не потрапити під дуло автомата тих, хто забирає їх до армії?
Найперше, це дійсно евакуюватися, але зараз велика проблема. На Василівці, до прикладу, цей блокпост практично не працює і люди не можуть евакуюватися. Ми з вами говорили, напевно, і ви рекомендували всі ці місяці евакуюватись з ТОТ, тимчасово окупованої території, бо ми знали, що це прийде, що це буде, і мобілізація, на жаль, буде.
Угу.
І те зараз, що ми бачимо, це саме наслідки, коли Росія відчуває безкарність, вона знає, що їй нічого не буде за примусову паспортизацію, що насправді не так, а я зараз швидко поясню.
Угу.
Вона знає, що їй не буде нічого за примусову мобілізацію, до прикладу, корінних народів в Криму, так, ми це знаємо,
Угу.
Угу.
кримські татари і інші корінні народи, яких зараз в пріоритетному порядку мобілізовують, в тому числі люди, які отримали російський паспорт. От до мене прийшла інформація вчора, до прикладу, що ті, хто хочуть виїхати, на кордоні з Російською Федерацією проходять фільтрацію. Там Еф Ес Бе встановило свої пункти і проходять фільтрацію. Так от, у кого український паспорт, ну ці неблагонадійні, так, як вони їх називають, їх випускають за кордон.
Угу.
А у ті, у кого російський паспорт, хто отримав російський паспорт, вважаються
Хто вже встиг, так?
А хто ж зрадників любить?
громадянами.
Їх навіть ті, хто, кому вони зрадили, не люблять.
От і все. І ми тепер маємо проблему, бо ті, хто отримали російський паспорт, вважаються громадянами і будуть мобілізовані, залишаються, не можуть виїхати ні в Латвію, ні в Естонію, і це величезна проблема.
Ну, це було ще до цього, ще до початку повномасштабного вторгнення. Ті, хто отримали російські паспорти на Донеччині і на Луганщині, їх на територію Росії не випускали. Це такі е,
Так.
От правильно Юр сказав, да?
отримали паспорти заручники тієї території,
Зрадники ніде не люблять. Абсолютно.
Але ті, хто примусово паспортизує, також будуть відповідати.
абсолютно точно. Тому
Ми зробили законопроект, ми його проголосували вже на Кабінеті міністрів, просимо депутатів якомога швидше проголосувати. Ті, хто понижав людей в правах, ті, хто створювали умови для примусової паспортизації, будуть відповідати.
Про внутрішньо переміщених людей, е, яких зараз купа, е, які у них пільги, які можливості і, е, в принципі, який статус. Да, про все це будемо говорити детальніше. Пишіть свої запитання, Ірина Верещук.
Дякую.
Ми продовжуємо.
Ірина Верещук у нас в гостях. Ми продовжуємо важливі теми.
Так.
Українці, деокуповані території, депортації і мобілізації в російську армію наших людей, які зараз там знаходяться.
Ми от говорили про те, що якщо є можливість виїхати з окупованих територій, але, пані Ірино, після обстрілу колони, яка навпаки з території України їхала на окуповану територію в Запоріжжі, це, звичайно, шокувало дуже сильно всіх, багато людей бояться, і це був фактично єдиний коридор, через який могли звідси з України передавати там ліки, гумдопомогу. Він не працює після цієї події. Чи відновить він роботу, можливо, найближчим часом, чи ні?
Моя рекомендація – не їхати на ТОТ, зробити все, щоб не їхати туди.
Угу.
Дійсно, на Запоріжжі були випадки Гуляйполе, Оріхів і так далі, де сіра зона, так, або навіть тимчасово окупована, коли люди їхали по неважливих причинах. Я розумію, коли є форс-мажор, так, або смерть рідних, це дуже важлива причина.
Угу.
Але коли люди їхали дивитися, чи не знищено їхній будинок, просто подивитися, або я перепрошую, я мушу це говорити, тому що це правда, залишали людей, дітей в хабі, а їхали поливати огірки у сезон, так? Ну, бо у мене там город, і це не було причиною. Я багато разів зверталась, я просила, я навіть відмовилась їхати на цей хаб, коли люди їхали туди на тот, і чомусь вважали це необхідним. Я розумію, коли їдуть евакуаційні колони, їдуть водії, і мені величезне дякую, я хочу їм дуже подякувати за те, що вони роблять. Їдуть на ТОТ, забирають наших людей і привозять.
Вивозять.
Їдуть туди, везуть гуманітарну допомогу, ті ж необхідні посилки, які передають е, своїм рідним, так, люди, які залишились на підконтрольній території, або, до прикладу, харчові набори і так далі. Але коли люди беруть своїх дітей і їдуть на ТОТ, або повертаються в Маріуполь, я мушу це говорити, це неправильно, так не можна.
Ірина, вибачте, абсолютно погоджуюсь з вами і розумію вас як людину, яка бачить базову відповідальність за все і за всіх.
Мені це болить просто, мені не все одно.
Я це розумію, і з цим погодитись не, не погодитись неможливо. Але знаєте, коли читаєш людей теж, і ви точно читали це і бачили, а ми всі по-іншому розуміємо взагалі обставини запропоновані, в яких люди опинилися, їхні страхи і реакцію на них. Умовно кажучи, коли ти по ідеї маєш йти тікати, але не можеш, бо у тебе батьки, А огірки, які поливати, як ви кажете, це, умовно кажучи, хоч якась психологічна зачіпка за щось.
Чи їм здається, що це хоч щось буде
І, умовно кажучи, вони розуміють е, головою, що ви маєте рацію, але от цим страхом внутрішнім, і таких людей мільйони.
Має працювати інстинкт самозбереження. Зараз на ТОТ багато дітей. Це десятки тисяч дітей. От давайте з цієї точки зору подивимось. І вони в смертельній небезпеці, тому що ворог їх використовує як живий щит. Ми про це говорили. Ворог їх змушує ходити офлайн в школу, щоб діти сиділи, а біля школи розташовує свою техніку, по якій, яку використовує, стріляючи.
на нашу територію?
Що мають робити наші військові? Наші ж військові просять, будь ласка, не ставайте живим щитом, виїдьте, дайте можливість деокупувати. Це буде швидше і набагато менше жертв серед цивільного населення. Ми ж своїх людей бережемо, ми ж не хочемо їх використовувати. І тому так часто закликаємо. А люди не чують, не слухають, не бачать, а потім є результат, коли до нас зараз шістдесят тисяч дзвінків на червону, на червону, я її так і називаю червона лінія, на гарячу лінію, вивезіть, вивезіть, бо не можемо виїхати, евакуація зупинена, коридорів немає, нас мобілізовують, нас паспортизовують. Всі ці місяці про це говорили, тому слухайте, що каже влада, чуйте, що каже президент у своїх щоденних зверненнях, слухайте і давайте разом будемо боротися.
Ірина, виплати – надзвичайно актуальна тема для всіх. З березня держава виплачує допомогу В П О дві тисячі гривень щомісяця на дорослого, три тисячі на дитину.
На дорослого. Угу.
І є переселенці, які досі не отримали ці гроші. У нас є конкретний випадок, наша колега Тетяна Зелена після масштабного вторгнення виїхала з Києва до села Вільшанська, Новосе...
Так.
Вільшанська Новоселиця на Київщині. Через сільраду оформила довідки, але без відома її зняли з обліку разом з дитиною. Uh-huh. І вона так і не отримала жодної копійки. Як буде в таких ситуаціях?
До кого звертатись?
Дасте до мене, дасте мені ці дані, ми допоможемо вашій колезі, але є дійсно багато проблем.
До кого?
Ми створили цілу групу Мінсоцполітики, Мінцифри, ми створили цілу групу, щоб вирішувати такі проблеми. Ми вже зняли майже половину таких проблем. Вони до нас звертаються на гарячу лінію. Це би, в принципі, мало
Угу.
А оголосіть, будь ласка, гарячу лінію, якщо
робити Міністерство
Гаряча лінія
можна.
соціальної політики.
Мінсоц.
п'ятнадцять сорок вісім.
п'ятнадцять сорок вісім, люди.
п'ятнадцять сорок вісім.
Запам'ятайте.
Дзвоніть або пишіть мені в месенджери, пишіть на наші пабліки, ми на все реагуємо. Сидять люди, які бачать, читають все, що ви пишете, бо ми розуміємо, людям зручніше, наприклад, на Фейсбуку написати.
Угу.
Добре, нема питань, ми це зробимо. Будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо і виплати будуть виплачені.
Угу.
А є статистика, яка кількість
п'ятнадцять сорок вісім, друзі.
Так.
вимушено переселених осіб зараз в країні?
Так, чотири і сім офіційно мільйона, але ми оцінюємо близько семи мільйонів. Ми розуміємо, що не всі отримали довідки, ну, не було проблем, не було потреби, не всі зареєструвались, але буде ще більше, тобто це фактично третина країни.
І не всі зареєструвалися як внутрішньо переміщені.
Ви знаєте, хочеться, оскільки все-таки ви у людей асоціюєтесь з владою і з тими першими страшними днями, і з попередженням цього всього, і з супроводженням всього цього. Зараз купа людей за кордоном, вимушені переселенці, і вони дослухались цієї поради, поїхали та зберегли ментальне здоров'я, можливо, і так далі.
Так.
А, і зараз думають, повертатись їм чи ні. У різні міста, у Харків, у Київ, у Львів.
Додому, так.
Додому, так. І воно і тягне, з іншого боку, якісь є обставини. А, скажіть, будь ласка, свою е, картину, е, як людини, як жінки, як посадовця, що ви радите? Розумію, що всі випадки е, різні абсолютно, але...
Різні. Я раджу не повертатись, нам треба пережити зиму. Зима буде важкою, ворог зміщує, як ви бачите, фронт. Мілітарно він не може нам нічого зробити. Ми контратакуємо, йдемо в контрнаступ, звільняємо. Це, зрозуміло, не подобається ворогу, скажімо м'яко. Вони зміщають акцент на гуманітарний фронт. І тепер підло тероризують людей.
Підло тероризують.
І вони будуть вбивати цивільних, і нам треба цьому запобігти. Вони будуть робити все, щоб зруйнувати критичну інфраструктуру, щоб взимку ми замерзали, а ми маємо зробити все, щоб зберегти. Чим менше навантаження на мережі, чим менше буде споживання електроенергії, газу і всього решта, тим швидше ми зможемо зберегти і перемогти. Тому треба залишатися за кордоном, особливо жінкам з дітьми. Треба виїжджати з умовно Харківської області, Херсонської області, бо ми розуміємо, що буржуйка – це добре, але ну, коли людина буде в Хмельницькому, нам легше буде їй допомогти. Я, до речі, їду в Хмельницький, в Житомир, сама буду інспектувати місця компактного проживання, куди ми привеземо наших людей з Харківської області, з Херсонської, з Донецької в тому числі.
Весною будемо повертатися.
Ірина Верещук.
Дякуємо, пані Ірино.
Весною, сподіваємося, буде легше.
Так, а весною всі разом, всі гуртом, плече в плече будемо
Беріться до роботи,
І
відновлювати
будемо
нагороди всі.
і нагороди.
Відновлювати міста, нагороди та...
Так, і нагороди. Разом поїдемо поливати огірки.
п'ятнадцять сорок вісім люди, червона лінія, каже Ірина Верещук, так я її називаю, умовилися, але не випадково, я думаю.
п'ятнадцять сорок вісім.
Так, дякую.
Спасибі вам.
Дякуємо, пані.
Дякую, сніданок триває. Спасибі, що прийшли.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.